Добрий день, шановні садоводи. Місто Прилуки, Чернігівська область, розсадник сад Виноград. Сьогодні у нас дванадцяте липня. Хочу вам показати Перкоче, називається назва його Ромео. Це схрещений персик з абрикосом. Їх у цьому році на нього наче і морозу не було ніякого. Ніде нічого не зав'язалося, а цих тут було три десятки, це точно. Це я їх повідрівав, і зараз вони отакі, десь за розміром бачу грамів тридцять-сорок, зараз залишив їх вісім штук. Та може і та, і того багато для такого невеликого деревця. От вам Ромео. Воно дуже смачне, цей плод. Він похожий на персик, через те, що воно схрещене з персиком абрикоса. Має такий самий вигляд. Виростає воно доволі велике, від двохсот до трьохсот грамів при норміровці. Без норміровки, відповідно, буде менше. От і все, що я вам хотів поки розказати за цей сорт. Так що є саджанці трошки цього сорту, можете замовляти. На цьому буду закінчувати. До побачення.